Всім доброго дня! Давно не було в мене на каналі відео по моєму Сінтаєві, але сьогодні будемо знімати не Сінтая. Вже йде ближче до осені. Треба буде сіяти, горати. Треба установити цього ось до МТЗа. Щось не хоче розпреділитель робити. То будемо замінювати розпреділителя. Ще Ванька привів велосипеда зробити. Але таке велосипеда ще він підожде, до зими ще далеко. Так, МТЗ робить. Трошки масло мотор бере, але хай ще він цей рік може оттягне. А розпреділитель, може хто що знає. Тут знизу он до стоїть там під низом клапан, де на двох болтиках, тут того знизу десь. Постійно під цією кришкою рве кольцо і на тому поршенькові теж розриває те кольцо. Казали, що цього клапана ось до затягнули крепко. І відпускали, воно не хоче нічого. Що паршиво піднімає, казали насос, поміняли насоса, нічого не змінилося. Отак, якщо не може сівника підняти. Два рази три кляцнув рычагом, все, почало піднімати. То рішили поміняти розпреділителя. Цього розпреділителя 2 роки назад з ремонту взяли. І він поначалу ще півроку працював. Так, він мокріє, але він не біжить ніде абсолютно. Оце тільки чуть помокрів де-не-де. А піднімати не хоче. Покляцав рычагом, вроді підняв. Так що будемо розбирати зараз, заміну робити, будемо бачити. Сінтай стоїть он в стороні, працює. Десь брат брав, сіна возив, загрібав, бачу, пригнав додому, то стоїть, то будемо замінювати розпреділителя. Не знаю, яка причина, чого він не хоче робити. Знімемо, побачимо. Є старий, там ще один якийсь. Переберемо ремкомплекта, підкинемо йому, щоб він не біг, поставимо. Так, зняв я розпреділителя ось до цього. Будемо переставляти все на цей і цього ставити. Тут резинки, бачу такі пильники полопані, зараз ми їх замінимо. Це цей R75. І це R75, бо кажуть R80, то треба обратку ще дополнительно якусь цю ось ставити. А на 75-х, то тут іде у них ось до виливка на кришці, то її не треба тієї обратки, їх хватає. Всегда всіх робило і буде робити. Зараз замінимо, розберемо пильники, прокладки нові, перекрутимо ці всі штуцера, які є.
Ну, є що крутити. Пробка, вон раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ой, бо колінця. Ці розкручувати. Ну нічого, зараз помаленьку ми його перекрутимо. Поставимо. Коротше, одне хороше знімаємо, а ще лучше ставимо. Так, от в чому була проблема? Знов почало ось до під клапаном, бачите, як на поршенькові кольцо роз'їдати. І це він поміняв, ну тиждень от сили поїздив я. І тут так само почало вже кольцо ось до розлазитися. Це ось до під цим клапаном. Постоянно рвало в мене кольця, не знаю їм причини, чого і що. Але дивлюся, клапана, що на цьому стояв, що на цьому різні два клапани. Бачите, який цей клапан, а який цей. І по входу ось до, наприклад, на слів дірка стоїть, отвір, то тут ледь замітний він. А тут такий десь на 6, а то і на 8, мабуть, свердло. А тут, бачите, ледь замітна дірочка. Тоненька. То яко лучше, хто знає, то напише поставити. Ну, буду ставити цього, на цьому лучше працював. Але кажу, це була проблема в цьому, що ось дорвало під цим поршеньком. Ну, де сюди стає. Постійно кольця тут і ось до під цією кришкою. Розлазилися кольця і заганяло сюди під клапан. Сюди в пружину. Яка причина, то не знаю. Так, розібрали цього розпреділителя, де маємо ставити. Цей де стояв. Ну, цього де маю ставити. Розібрав. Дивлюся, ось до цього дуже крепкий. Бачите самі, що. Паршивий. Тепер з цього. Оцей, де на навіску робив, цей кулачок блистить. А ці, де стояли, як то запалені крепко. Аж чорні. Ну, нема цих раковин таких, як на тому. То буду з цього, де зняв, переставляти на цей. Але така думка, що мені кажеться, дуже крепко грілося масло в ньому. То, мабуть, треба таке ще, як кажуть, там обратку цю робити, треба її зробити, мабуть, щоб не грілося.
Потихеньку йде до зборки. Ну нічого, замінимо зараз ці кулачки, де включають. Поставимо нові прокладки, нові резинки. Ці втулочки нові поставимо. Хоча б ці, бачу, крепко і не вироблені, але є нові, то поставимо нові. Думаємо, щось вийде, щось зробимо. Зараз ще третю розберемо. Два розібрано, ще третю, з трьох одно складемо. Як тільки ті штоки подивитися, як вони чи витягуються, чи не розсипаються, не знаю її конструкцію. Але зараз розберу. Подивлюся.